Доброго дня, мене звати Биков Микола. Сьогодні ми продовжимо наші лекції і проговоримо про візуальну оцінку ґрунту та рослин. Тобто це один із методів оцінювання ґрунту, який розробили австралійські консультанти. Тобто в них великі площі, дуже мало лабораторій, тобто вони далеко знаходяться і потрібно визначати характеристику ґрунту за допомогою таких візуальних методів на полі. Я про них коротко розповім. Тут буде декілька методів, і українські методи, і особисті мої методи, які якраз направлені для польової роботи. Перше, що ми повинні розуміти, що основна функція ґрунту – це забезпечення рослини водою, поживними речовинами, повітрям і можливість укорінення та розвитку кореневої системи. Вони розді... Ґрунт розділяється на декілька горизонтів. Верхній горизонт, де знаходиться найбільше кореневої системи, це тридцять сантиметрів. Далі йдуть нижні горизонти, це нижче тридцяти сантиметрів, це знаходиться до тридцяти відсотків кореневої системи. І є глибокі кореневі горизонти, куди рослина не достає, наприклад, повністю. В більшості випадків ви можете зустріти інформацію, що коренева система в ґрунт проникає до півтора метра. Треба розуміти, що це не вся коренева система. В більшості випадків коренева система сімдесят відсотків рослини польових, вона розміщується в тридцяти-п'ятдесяти сантиметровому шарі. Тому в нас верхній шар вважається найбільш родючим. Тому всі обробітки ґрунту, оранка, там, рихлення, вони вважають, що треба там до п'ятдесяти сантиметрів максимум проводити операцію. Ну, в основному орний шар – це тридцять сантиметрів. Е, давайте проговоримо про один із методів – це візуальне оцінювання безпосередньо на полі. Тобто метод заключається в тому, що експерт, тобто володіючи методом візуального оцінювання, він використовує таку шкалу. База, візу, бал візуального оцінювання ґрунту нуль – це поганий ґрунт, тобто він має певні низькі показники. Це він і по конкретному показнику. Друге – посередні умови і три, два – хороші. Оці давайте запам'ятаємо. Ми будемо оцінювати різні показники, які от, е, ми бачимо. Я коротко на прикладі презентації поясню, як це відбувається. Зрозуміло, що дану візуальну діагностику е, вчать на полі, коли якби експерт показує. Це дуже швидкуче, це дуже простий підхід. Е, перше, ми повинні зрозуміти, як відбувається діагностика. Тобто береться лопата, викапується три різні частини ґрунту, що у вас була, кидається на якусь дошку або якусь ємність, он контейнер, якщо ви бачите, стоїть колега і кидає в червоний контейнер. Ґрунт розпадається, і вже після цього його розкладають, даний ґрунт, на якусь ємкість пластику, мішку або плівку, або тканину, і починають дивитися і візуально визначати характеристики ґрунту. Тобто ви зрозуміли, що вам потрібно мати лопату, вам потрібно мати частину, де ви викопаєте і почнете розбиратися. Ідеально, коли ви маєте ще ґрунт із природнього середовища. Десь це може бути край поля, де ні разу не оралося, і природній фон ви тоді можете викопати і е, як контроль оцінювати стан. Тобто це поглибить ваше розуміння, як змінився ґрунт, для того, щоб ви розуміли, що відбувається. Але можна не використовувати даний метод, можна просто взяти ґрунт, кинути, подивитися, як він розпадеться, і визначити структуру. Перше, ми будемо говорити про структуру та консистентність ґрунту. Тобто, що ми робимо? Ми беремо частину ґрунту, кидаємо його з метрової шару на е, дошку або контейнер, він розпадає, і ми починаємо його розбирати по тим грудкам, які утворили. Знову, ми повинні, нагадую, що ми повинні робити оцінювання ґрунту не в другій половині літа, коли все сухо і ви просто не можете копати, це робиться або весною, коли ґрунт якби уже просох і має таку ґрунтову спілість, то він може кришитися, не липнути, і в той же час він не перезволожений, не пересушений. Ми розділяємо його, ці грудки, на такі фракції: великі грудки і менші-менші. І в залежності до того, яка частина ґрунту в нас більша, ми визначаємо. Тобто ви бачите, що погані умови – це показник нуль, і тут ми бачимо, що більшість ми маємо великі частини ґрунту. Тільки одна п'ята частина ґрунту є дрібнозерниста, а чотири п'ятих у нас великі, або брили, або трошки менше. Це говорить про те, що ґрунт дуже переущільнений, в нього дуже мало дрібних частин. Далі ви бачите показник одиниця, і тут ми бачимо, що половина ґрунту, грудочок, яких ми розібрали, вони мають дрібнозернисту структуру, але половина мають крупну структуру, і це говорить, що це посередній результат, тобто все одно цей ґрунт має свої певні недоліки. І хороший, або бал номер два, він якраз показує, що більшість грудочок не мають великий брил, він добре розпадається, він має е, хорошу зернисту структуру. Це говорить про те, що даний ґрунт добре можна працювати. Він добре буде відкликатися на обробітки, він добре буде відкликатися на накопичення вологи, тобто його структура. Тобто ви запам'ятали, нуль – це погане, коли в нас більшість, більше чотири, чотири частинки із п'яти в нас великі брили і самі грудки. Посередні – це коли половина дрібнозернистої, половина брил і круп, великих грудочок, і тільки одна четверта і оди, два показник хороший, це коли ми маємо тільки одну п'яту частинок брил середніх, а в основному дрібнозернисті. Наступна візуальна показники оцінювання пористості. Тепер давай глянемо на погані умови, це нуль. Ми бачимо, що дана частина ґрунту, вона не має пор. Вона повністю така без пор, вона не має, вона не має структуровості, в неї мікропори, вони гладенькі, гострі кутки. Тобто це така брила, якби, яка ми бачимо, що немає, прямо зализані такі, то немає структури. Це поганий ґрунт, тобто він не має структури, і ми кажемо, що це нульова. Друге одиниця, тут показується, що вже є структура, в ньому рихлість, нема цього такого блистячості, вже округлені форми. Тобто ми маємо мікропори і маленькі зернисті частини. Кореневі системи проникають достатньо добре. І хороші умови – це показник два, коли ми бачимо велика кількість пор, добре розвинута коренева система, у нас вже є структурність і достатньо велика кількість кореневих систем, і також може бути присутній черв'як. Ідеально, коли ви знайдете такий ґрунт в себе на полі, і ваш зір дозволить вам швидко визначати. Дуже добре це видно, коли ви берете природні перелоги, тобто де була якби це степова рослинність, або біля вдоль біля лісосмуги, або біля ярка, ви викопуєте і бачите там ідеально такий показник ґрунт хороших умов. І коли ви берете ґрунт, який змитий або еродований, тобто ви бачите оцей нульовий результат, нульовий бал, який показує, що ґрунт має погану структуру. Друге, давайте оцінимо ґрунт по кольоровій гамі. В більшості випадків кольорова гама – це показник у нас гумусу або органічної речовини. Ви бачите, що у нас є перше, це перелоги постійні, що ви повинні подивитись. Перше, ми бачимо нуль, тут у нас колір достатньо блідий, то він змитий. Це говорить про те, що тут невелика кількість органічних речовин і є проблема. Друге, ми бачимо одиницю, це посередній, коли в нас ґрунт достатньо темніший.
але незначно відрізняється від того, що ми зібрали. І хороший ґрунт, він має темну структуру, добре видно, що він насичений вуглецем і органічною сполукою. Дуже добре ви можете глянути, коли ми візьмемо якраз цілину, лісосмугу або перелог і порівняємо його з багато е, ґрунтами, які давно є в обробітку. Ви побачите, що колір буде відрізнятися, особливо на ґрунтах, де є низький гумусний горизонт і там відбувається постійний порад. Тобто по цій кольоровій гамі ви вже можете навіть з часом приблизно казати відсоток гумусу, який е, в даних ґрунтах буде присутній. Наступний показник, показник кількість оцінювання кількість хробаків. Кількість хробаків або дощових черв'яків – це о, такий показник, який показує, як розвивається біота. Тому що черв'як, він рухається там, де є рослинні рештки, там, де вони розкладаються, і там, де він може рухатись, тобто ґрунт не переущільнений. І там, де немає великої кількості залишків мінеральних добрив, фунгіцидів, пестицидів. Бажано, щоб черв'яків було якомога більше. Що ми робимо? Ми беремо лопату, накопуємо з лопати підкоп, кидаємо його знов, в, розбиваємо на частинки, розкладаємо його на тканину і починаємо перераховувати. І дивимося, яка кількість хробаків у нас є на лопату, а потім перераховуємо його на квадратний метр. Можна, можна взагалі викопати весь квадратний метр, це трошки буде більше роботи, роз, розбити, розложити і перерахувати кількість черв'яків, які у вас є. Повинно бути не менше сто-двісті черв'яків на квадратний метр. А, наступне а, показник – це є візуальне оцінювання наявності щільності шару ґрунту в полі, де проводилась обробітка. Тобто ми робимо розріз, тобто можна робити не метровий, можна зробити півметровий, зачищаємо краї і починаємо дивитися, де у нас утворюється або плужна підошва, або переущільнення. Також ми дивимося, як проникають коренева система. Якщо ми бачимо ноль, це погані, погані показники, то ми бачимо, що ґрунт переущільнений, тобто він такий сплесканий, коренева система глибоко не проникає, тобто в нього нема структури, відбувається повне переущільнення. І це говорить про те, що це коренева система в даних е, ґрунтах погано буде розвиватися. Другий в нас один бал, він достатньо розгалужений. Тут коренева система також може проникати, але е, є переущільнення, наприклад, в якихось горизонтах. Там утворюється плужна підошва. Можна провести його ножем, подивитися, як проникає різна частина вашого шару, цього, якого ви вибрали, як глибоко проникає ніж, для того, щоб визначити, де є переущільнення. Це дозволить вам прийняти рішення, який обробіток ви будете робити. Чи ви будете використовувати там оранку, чи глибокорихлення, чи більше висівати покривних культур. І останній хороший ґрунт, ми по всьому горизонту, наприклад, п'ятдесят сантиметрів, у нас нема переущільнення, у нас нема а, плужної подошви, ґрунт достатньо добре розвинутий, ніж рівномірно входить у всі частинки протягом п'ятдесяти сантиметрів. Коренева система проникає глибоко. Друге, ми давайте подивимося на те, яка кількість грудочок утворилась на поверхні ґрунту. Що це значить? Коли ми проводимо передпосівну підготовку ґрунту, нам треба якомога краще зробити, щоб ґрунт був подрібнений, тому що це дозволяє нам якісно посіяти. Сівалка може рівномірно посіяти, і друге, рослини можуть розвинути. І різні ґрунти можуть по-різному утворювати цей верхній шар. Поганий ґрунт – це коли в нас на поверхні ґрунту утворюються великі брили. Тобто ґрунт має великі агрегативні частини, дрібно, дрібних частинок мало, і він достатньо такий брилистий. Тобто це говорить про те, що е, це має певні недоліки, в більшості випадків це буде ґрунти з великим кількістю кальцію. І навіть, наприклад, передпосівний обробіток не дозволяє якісно нам його подрібнити. Або якщо ми подрібнимо, такий ґрунт перетвориться в пил і буде величезна ерозія. Одиниця – це посереднє, коли в нас все-таки є і тверді частинки, великі і маленькі частинки. Але територія достатньо перемішана і вона придатна для обробітку. І хороший, коли передпосівний обробіток якісно може обробити, він може створити гарно насінневе ложе, і ґрунт достатньо добре подрібнений, не занадто пиловидний, в той же час є частинки спосередні. Другий показник, який ми повинні оцінювати, це водна ерозія. Я вважаю, водна повітряна ерозія. Ми повинні чітко розуміти, що в Україні дуже мало діагностики, яка оцінює, а яка в нас ерозія, повітряна, водяна, тобто як вона розвинута. У нас дуже мало досвіду, і ми не звертаємо увагу, що це один з ключових моментів втрати нашої родючості. Перше, якщо ми говоримо про хорошу від, або відсутність ерозії ґрунту, ну тут <laughs> умови два це хороше, це значить, що коли ми обробляємо, у нас не дуже сильно піднімаються пилові бурі. Стовп пилу невеликий, він швидко сідає. Друге, ми не бачимо стікання е, водної ерозії, нема цих ліній ерозійних, е, вони проявляються в невеликих місцях і не утворюють великі греблі. Якщо в нас цього не відбувається, якщо ми бачимо, що пил великий, значить ми переходимо в наступний показник. У нас посереднє, це коли в нас е, при обробітку в нас піднімається великий дим, ну, пил, він переноситься, стовп диму великий, він переноситься на певну відстань. Ерозійні процеси е, присутні, вони утворюють а, такі западини, переміщення ґрунту, утворення гребені. Це говорить про те, що відбувається, але він частково присутній. І от поганий або дуже високо розвинуті ерозійні процеси – це коли у нас після обробітку піднімається велика хмара пилу, або вітри піднімаються, говорить про те, що високий рівень від вітрової ерозії. Водна ерозія – це коли утворюються глибокі шари змитих ґрунти, тріщини змивання е, більше тридцяти сантиметрів, велике стікання ґрунту із поверхні. Якщо ми бачимо, ми, нам потрібно визначити якраз ерозійні процеси, оцінюємо їх нуль, один, два, в залежності від того, в які ерозійні процеси ми підбираємо систему обробітку ґрунту. Там, де в нас високий рівень ерозії, ми повинні максимально скоротити, переходити на мінімальний обробіток, на нульовий обробіток. Там, де в нас ерозія низька, ми якби справляємося, можна періодично проводити при потребі обробіток. Візуальна оцінка накопичення вологи на поверхні ґрунту, тобто ми повинні розуміти, що ідеально, коли волога швидко весною сходить в поле, не стікає, це ерозійні процеси, а швидко впитується в ґрунтові горизонти, проникає нижче, і нас поле готове для подальшого обробітку. Хороший результат – це коли ми бачимо, що ґрунт не переущільнений, поле дуже швидко, вода сходить в нижні горизонти, вона не стоїть, і ми можемо проводити обробітки. Друге, посередній, коли є окремі блюдця, це значить, що волога після дощів не може, опади не можуть впуститися в нижні горизонти і приводить до запливання. І поганий – це нульовий, коли у нас стоять заплави, якісь переущільнення, величезні ємкості, величезні такі блюдця, і водопроникність дуже низька. Тепер давайте проговоримо про оцінювання водостійкості структури ґрунту. Ви бачите три такі ємкості, де ми опускали ґрунт в воду. І тут було взято три таких показники. Перелоги – це трава, тобто частину відкопали, опустили в ґрунт, і е, структура ґрунту якраз не змог, не потрапила в частинки води, вона не змилась, вона не втратилась. Друге, там, де в нас була більш-менш збалансована сивозміна, де пшениця, кукурудза, просо, мінімальний обробіток, у нас іде розпадання частинок структуру і е, помутніння води. І е, ґрунти, де йде інтенсивний обробіток ґрунту, де є оранка, де є сивозміна, там, пар, пшениця, інтенсивний обробіток, який приводить до того, що структура ґрунту розпадається на дрібніші частинки, мінеральні частинки, утворюється така каламуть. Це говорить про те, що нам потрібно в залежності від цієї діагностики підбирати систему обробітку, другу систему сивозмін і зберігати структуру нашого ґрунту. Наступний показник – це вологість і вологопроникність ґрунту.
Якраз о, вона порі, по, по, дуже сильно корелюється з показником якраз переущільнення, показником структурованості ґрунту. Що береться? Перше, якби треба навчитись визначати ґрунт на дотик. Ви берете ґрунт, якщо ви можете прижати, з нього стікає вода, значить ґрунт переущільнений. Якщо ви замазуєте, зліплюєте грудочку і вона також волога, це вологий ґрунт. Якщо ви просто зробили на дотик вологу і вона холодна, і ви відчуваєте, що є, це свіжий ґрунт. І якщо ви відчуваєте, що немає нічого, це пилоподібне, значить сухий ґрунт. Тобто це така діагностика, дуже часто використовують фермери, які вирощують плодові культури, там суниця, ягідні культури, суниця, малина або овочеві культури, коли немає тензіометра, або люди на ощуп можуть навчитися добре діагностувати. Друге показника – водопроникність ґрунту. Тут береться циліндр певного розміру і заливається в нього, кладеться в ґрунт, він кладеться в ґрунт, об'єм вологи, води, відомий об'єм самого циліндра, заливається волога, вода і дивиться, як швидко проникає якраз вода в нижній горизонт. Якщо вона проникає дуже швидко, це говорить про те, що можна засікти, от, наприклад, добра проникність сто двадцять міліметрів опадів, або яка є, за одну хвилину. Це говорить про те, що висока водостійкість агрегатів, вони швидко впитують. Погано – це коли ми за одну хвилину, ну, проникання йде два з половиною міліметра. Це говорить про те, що агрегативні частини погано розвинуті. Тобто циліндри достатньо легко можна використовувати, і ви можете розуміти, що відбудеться, коли за дуже короткий час випаде велика кількість опаду, як поведе ваш ґрунт. Друге, ми дуже важливо навчитись візуально оцінювати схожість рослин. Тобто ви бачите таку діагностику. Перше, вверху ви бачите, що є повністю зайнятість цієї поверхні. Візуально можна сказати, що рослини повністю захопили територію, нема випадання. Середня показує частково випадання, десь процентів двадцять-тридцять. І останнє, тобто з низьким показником, це коли ми бачимо випадання більше п'ятдесяти сантиметрів. Є цілі методики, які показують, коли потрібно переорювати і пересівати культуру, особливо це озима пшениця, озимий рапс, коли культури або погано зійшли, або погодні умови склалися так, що рослин стає менше. Нам ми не отримуємо того урожаю, бажано пересіяти на інші культури. Друге, візуальне оцінення висоти культур, дозрівання. Для цього вам потрібно мати еталон. Тобто ви е, знаєте, що, наприклад, у вас цей сорт є еталонний, або ця частина є найкраще розвинута, ви викопуєте їх кореневу систему, викладаєте з різних ділянок і розумієте, що, наприклад, одне поле, яке є найкраще, воно краще розвинуте. І є найгірше. Після цього ви розумієте, що по проценту відхилення від найкращого до найгіршого, ви можете зрозуміти, який урожай буде. Для цього треба мати обов'язково еталонний культуру, тобто, наприклад, ви знаєте, що ваша культура в цій фазі, конкретно там колосіння або пропальцевий листок, вона повинна мати отаку структуру. Ви її як еталон, і ви далі вимірюєте там поля або ділянки полів, і можете зрозуміти, як вона відхиляється, відрізняється від еталону. Це може дозволити вам спрогнозувати урожай і навіть вирішити заходи, які вам потрібні. Там підживлення, фунгіцидний захист, або навіть пересівання, або підсівання. Наступний показник – це потрібно дуже якісно оцінювати, е, оцінювати врожайність рослин на полі. Є таке поняття біологічна врожайність, е, бажано, щоб ви навчилися користуватися ними. В чому заключається особливість? Ви повинні знати кількість рослин на погонних метр, знати, якщо пшеницю, кількість насінин, які утворюються на, з кожного колоса, і кількість колосів на погонний метр. Після цього ви можете взяти середню врожайність, середню вагу, яка у вас була, наприклад, із даного сорту пшеницю протягом останніх п'яти років, і пересчитати кількість урожаю на один погонний метр, е, погонний або квадрат, квадратний. Все в залежності, як ви хочете. І після цього ви будете знати біологічну урожайність, але вона буде відрізнятися від фактичної урожайності. Біологічна урожайність вам потрібна для того, щоб зрозуміти, яка урожайність буде на кожному полі, і е, спрогнозувати свої можливі затрати або подальші дії. Наступний показник – це розмір кореневої системи. Це один із показників, як ми оцінюємо е, переущільнення ґрунту. Ось ви бачите три показника. Тобто ви бачите одні, коренева система ну, червоним ножом показується достатньо глибока, тобто вона внизу, тобто це можна сказати показник два, тобто нижній це правий. Потім середнє, воно показує, що коренева система деформована, тобто це говорить про те, що є плужна підошва, коренева система не розвинута. І крайня. З іншого боку, ми бачимо, що коренева система взагалі погано розвинута, це є нуль. Ці показники говорять про те, що є ґрунти добре розвинуті структуру, коренева система глибоко розвивається, і є ґрунти, яких погано розвивається коренева система, і вам треба планувати додаткові заходи для покращення. Наступні фактори, які нам важливо, це оцінювання захворювання в полі. Тобто тут є один чіткі форми. Ми перше ми перевіряємо, чи є утворення нових корінців, тобто вони такі біленькі. Якщо їх немає, це говорить про те, що рослина не розвивається, або вона хвора, або є несприятливі умови, або вона слабка. Якщо таких посівів багато, велика кількість, це є загроза. Друге, ви повинні розуміти, якщо коренева система слабше розвинута, то ви бачите, що в попередні роки або інший сорт, або інше поле мало більш розвинуту систему, ви якби можете зрозуміти, що це Поле має низький рівень розвитку кореневої системи, ви починаєте або стимулювати добриво, стимуляторами росту, або розуміти, що урожайність буде низька. Для себе потрібно зробити такі чек-листи, тобто зробити фотографію еталону, яка дозволить вам зрозуміти, на якій стадії є. І візуальне оцінювання забур'янності, смічення бур'янів в полі. Тут є один із методів, це зорова діагностика. Тобто тут трошки інший бал, не той, що я пропонував по ґрунтам. Тут використовують п'ятибальну систему і треба навчитися приблизно визначати процент засміченості. Зрозуміло, що якщо ви будете повністю в себе закрити більше п'ятдесят відсотків, це дуже високий, це може привести до втрати величезної врожаю. Якщо у вас буде п'ять-десять відсотків, це не є критично і вона не вплине. Тобто ми повинні чітко розуміти, що більше тридцяти відсотків це є вже загрозливо, навіть більше двадцяти відсотків. Ми повинні проводити заходи, щоб зменшити забур'яненість. Ну і останній метод, який я рекомендую, він мало поширений, це використання рефлектометра або кількість брікс, або цукрів. Це дуже добре може працювати з озимою пшеницею, коли ви або входите в зиму, ви берете, берете рослину, це білий частинка стебла, тобто берете, видавлюєте з нього соки з допомогою рефлектометра, капаєте і дивитеся, яка кількість клітинного соку. А, нам важливо, що брікс повинен бути більше десяти. Якщо він більше десяти, це говорить, що клітинний сок достатньо велика кількість цукрів, рослина добре перезимувала. Також ви весною визначаєте кількість цукрів за допомогою рефлектометра. Також бажано, щоб у вас було більше десяти. Якщо менше, вам треба проводити додаткове підживлення, бажано легкодоступним азотом, там, нітратній формі, можливо, стимулюванням листової поверхні, для того, щоб рослина могла розвиватися. Друге використання пе аш-метра. Ми повинні пам'ятати, що ідеальні умови для клітинного соку є пе аш шість і п'ять. Це говорить про те, що рослина забезпечена всіми поживними речовинами, засвоює всі елементи. Ну, це такі візуальні методи, які дозволяють. Дякую вам за увагу. Користуйтесь даним методом, покращуйте свої практики і працюйте далі.